Нечесна політична боротьба проти кандидатів від об'єднаної опозиції ведеться по 87-му мажоритарному виборчому округу. Тут організували провокацію відносно голови Солотвинської райлікарні свободівця Манолія Піцуряка. На території Надвірнянського та Богородчанського районів невідомі у вівторок ввечері розповсюдили фальшиву газету «Свобода Прикарпаття». Видання під такою назвою справді друкує Манолій Піцуряк, однак вівторковий екземпляр є підробкою, заявив кандидат в народні депутати. Зокрема, несправжнє видання має лише одну сторінку і надруковане на нетиповому для газети папері, а вся інформація у ньому не відповідає дійсності.
Я, можливо, би не скільки звертав увагу, що там проти мене, але там є мої прізвище, там, де голова <clears throat> фронту змін Арсеній Яценюк згадує, що кандидат у депутат від Гуцульщини Манолій Піцуряк. Таке вислів навіть ніколи не звучав, бо ми на Бойківщині більше тут Манолій Піцуряк, а і на Гуцульщині. Там є де замовник Манолій Піцуряк.
Зміст фальшивої газети, вважають свободівці, мають на меті лише одне – розсварити прихильників цієї політсили з іншими дружніми опозиційними силами. Адже у підробці надруковані звинувачення націоналістів до «Батьківщини» за начебто нечесну політичну агітацію.
До кожного громадянина в кожну скриньку заноситься ця газета, де пише, що «Свобода» звинувачує «Батьківщину» в тому, що вони себе нечемно ведуть і не дотримуються угоди про непоборювання. Оце, зокрема, оця стаття, яка від мого імені тут опублікована. Я жодного відношення до цих слів, які тут до кожного, не маю взагалі. Ось, це є брудна провокація.
Хто є автором фальшивої газети, свободівці не знають. Припускають, що це хтось із впливових суперників, адже видання надруковане на дороговартісному папері. Представники опозиції мають намір звернутися зі скаргою до правоохоронних органів.